В теорії існує чотири типи виховання авторитарний, коли дитину контролюють і вимагають слухатися, незважаючи на її думку, Ліберальний піклуються, але ніяк не контролюють. Правил не існує. Авторитетний. Батьки люблячі, але суворі. Вони вітають незалежність, але в межах розумного Індиферентний ні у що не залучені і не зацікавлені у власній дитині батьки. Нещодавно почали говорити і про п'ятий стиль, але ми до нього повернемося пізніше. Підходи варіюються від контролюючого і вимогливого до повної свободи, та від холодного і байдужого до люблячого і сприятливого. Усі авторитарні, ліберальні, авторитетні і нехтуючі батьки існують в реальності. Щоб зрозуміти, як це рости з батьками усіх цих стилів, уявімо життя чотирьох дітей. У Сари авторитарні батьки. Вони люблять свою дівчинку, але вони вірять, що важливо мати суворі правила. Вони зроблять Сару слухняною і допоможуть адаптуватися у суспільстві. Якщо Сара плаче, їй кажуть припини. Якщо вона заперечує, її відправляють у куток подумати. Якщо вона забуває допомогти з роботою у домі, їй забороняють гратися з іграшками. Сара розуміє, що придушення емоцій і виконання обов'язків це спосіб пережити день. Щоб заслужити любов батьків і не засмучувати їх, вона стає слухняною. Але оскільки вона ніколи не приймала рішень самостійно і не слідувала внутрішнім інтересам, уже доросла вона не знає, чого хоче насправді. Вона живе життя ідеальне зі сторони батьків та суспільства. Але насправді нещасно всередині. Ліберальні батьки, як у Пітера, настільки радіють своєму хлопчикові, що виконують навіть найменші забаганки. Дають повну свободу і ніколи не кажуть ні. Пітер має повний контроль над своїми батьками. Він отримує все, чого забажає. Якщо він не хоче йти, його понесуть. Якщо він хоче морозива, він його отримає. Якщо він хоче гратися, він може це робити хоч усю ніч. Пітер росте без будь-яких обмежень і робить те, що сам вважає за потрібне. Він ніколи не вирішував конфліктів і не навчився контролювати емоції через те, що завжди отримував бажане, він не вміє програвати. Дорослішаючи, він часто чинить необдумано він не знає своїх меж. У Артура авторитетні батьки. Вони поважають потреби дитини. І вважають, що дитині потрібна свобода, але з врахуванням меж. Артур спокійно може гратися, але коли закінчить, повинен допомогти поприбирати. Йому можна морозиво, але лише в неділю. Телевізор можна дивитися лише 30 хвилин на день. Іноді це створює конфлікт, але батьки слухають його аргументи, а тоді ставлять умови. Артур розуміє, що не все так просто, але і знає, що батьки допоможуть йому з усім справитися. Він розвиває здатність переживати невдачі і продовжувати слідувати за своїми інтересами і пристрастями. У школі він сміливо висловлює власну думку у вічливій формі. А на перерві вже може показати емоції та діяти вільно. Дорослим він погоджується з правилами лише після обговорення, і лише якщо вважає, що все правильно зрозумів. Індиферентні батьки. Зазвичай вони не приймають участі у житті дитини. Нора часто почувається самотньо у цьому світі. У неї повна свобода робити що завгодно. А також у неї багата фантазія. Але вона ніколи не отримує ні відповіді, ні просто уваги. Нора розуміє, що те, що вона робить, не має значення, тому що усім байдуже. Нестача уваги веде до нестачі віри в себе і в інших. У неї небезпечні прив'язаності, вона не здатна на здорові стосунки і створює негативне враження про саму себе. Щоб не відчувати себе недостойною любові, вона намагається не відчувати взагалі. нічого. Недавно занадто активних батьків, які приймають участь в житті дитини щохвилинно, почали виділяти як п'ятий стиль виховання. Таких батьків називають снігоочисними машинами, які прибирають усі перешкоди зі шляху дитини, або батьками-гелікоптерами, які кружляють над головою і керують кожним аспектом життя дитини. Через те, що їм не дають нічого зробити, діти не можуть навчитися справлятися з проблемами самостійно. Дослідження показують, що такі діти не люблять складні задачі, їм не вистачає наполегливості і вони можуть прокрастинувати в протесті, якщо щось вимагає більших зусиль. Більшість досліджень проводились на основі самодокладів в Штатах і в Європі. Тому не ясно, наскільки сильно описані ефекти проявляються в контрольованих експериментах під наглядом або в інших частинах світу. Чотири стилі сімейного виховання вперше представила психолог Діана Баумрінд. Для хорошого виховання вона радить баланс між вимогливістю та чуйністю. Додайте до цього мудрі слова Марії Монтесорі. Ніколи не допомагайте дитині з завданням, з яким вона вважає, що справиться сама, і з вас вийдуть хороші батьки. А як ви думаєте, чи потрібно батькам обирати один стиль виховання? Чи краще вирішувати, що робити в кожній ситуації окремо, аби лише не ігнорувати і не ображати дитину? Діліться своїми думками в коментарях. А також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.